Що там, де водні мотоцикли, ми виходимо. Магазин сильно огромний. Дивіться, аж туди йде, там і Сузуки, все. Зараз підемо там, де. І там йдемо, там, де мотоцикли ще стоять. Коротше, магазин, ох і огромний. Там, де ціни, буду казати. Сузуки. Ну, огромні. Сузуки, дивіться. Цін немає. Ну, наверное, не дешево, тому що вітрина сильно дорога. О, є параметри. А, є ціна. Що, мільйон. Е, п'ятнадцять тисяч доларів. Сузуки. І я ж, е, дивіться, вам навожу, я приблизно считаю. Чи там п'ятнадцять п'ятсот, чи що. Самі калькулятор беріть, считайте. А, і ще є ціна. Сузуки. Я не бачу там. Подивитесь самі. Так. І тут наведу. О, тут. Тут бачу, тут щось недорогий. Тут десять тисяч доларів. п'ятсот вісімдесят п'ять, якраз десять тисяч доларів. Оцей Сузуки десять тисяч доларів. Чим він відрізняється тим, що за п'ятнадцять, я не знаю. Отакі діла. Отакі ціни. А це вже якась друга фірма. Ну, огромні. Туди з радіаторами, дивіться. Не знаю. Хон, а, Honda. Honda. Ну, сильно огромні. Ну, дивлюся на цепках. На цепках з радіаторами. Магазин, щоб ви поняли. Дивіться. Огромний який. Для Філіппін. Філіппіни. Дивіться, хондочка яка. Нема ценників, не знаю. Огромний. Оці огромні з радіаторами. Дивіться. Дивіться. А цей такий огромний. Я й ногами не достану до землі. Я й впаду. Я боявся на ньому їхати. Отакі діла. Отакий магазин. Мопедики, щоб ви поняли, от тисячі доларів, оце є півтори. Мопедики від тисячі до, до, до півтори. Тут десь ценник був на, на цьому мотоциклі десь був. На цьому Сузуки у нас ціна дві, ой, сто двадцять. А що цей Сузуки дешевий? дві тисячі доларів. От там мотоцикл є по десять, а цей дві тисячі доларів. Так що різна ціна. Дивіться, який магазинчик. Отакі діла. Отакі діла. Ух, мой, ще за долар удобно, я такий аж довольний. А що мене, пліз? <laughs> Закрили. Все. Отакі діла. Філіппіни супер. Філіппіни — це рай для неженатиків. Все, всім пока-пока. Скоро В'єтнам. Bye-bye.